Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Московський ранок починається, як зазвичай, затори на кільці, змішані з ритмом великого міста, що ніколи не спить. Але всього за кілька хвилин столиця Росії перетворилася на поле бою. Перші вибухи пролунали на під'їздах до МКАДу в районі Новотроїцького мосту. Глухий гуркіт змусив тремтіти шибки в радіусі кілометрів. Очевидці повідомили про яскравий спалах і густий чорний дим, що здіймався над кільцем. За лічені хвилини стало відомо, атаковано колону бронетехніки, що рухалася в напрямку Південного адміністративного округу. Щонайменше чотири бронетранспортери були знищені прямим влучанням. Один розірвало на частини, уламки розлетілися по шосе. Вибухова хвиля перекинула автобуси з резервістами. Екіпажі не вижили. На місці залишилися лише чорні каркаси техніки і обгорілі тіла. Звуки сирен змішалися з криками, панікою і запахом горілого металу. Ем ен ес не встигали прибувати. Рух був повністю паралізований. Одночасно в кількох районах спалахнули напади на патрулі Росгвардії. У Хамовниках закидало коктейлями Молотова авто патрульної групи. У Солнцево розстріляно мобільну групу з «Раптора». Вибухи пролунали на південному сході. Неподалік від об'єктів критичної інфраструктури спалахнула лінія електропередач. Одна зі станцій метро була тимчасово закрита через загрозу пошкодження вентиляційного блоку. Паралельно у центрі столиці почалося справжнє збройне протистояння. За кілька кварталів від Кремля, неподалік Манежної площі, підрозділів СОБРа вступив у вогневий контакт з групою збройних осіб. Стрілянина тривала понад двадцять хвилин. Вибуховою хвилею пошкоджено фасади історичних будівель. П'ятеро нападників було ліквідовано. Двоє з них носили форму внутрішніх військ без жодних шевронів. Ще троє були у цивільному. Поліція не змогла ідентифікувати їх на місці. В соціальних мережах ширилися повідомлення про перебої мобільного зв'язку. Деякі райони були повністю заблоковані. Люди отримували СМС попередженнями залишати домівки. Центральний адміністративний округ фактично був перетворений у форпоста. Спецпризначенці розгорнули периметр навколо Кремля. З'явилися вертольоти над районом Арбата. Вперше за останні десятиліття у самому серці столиці Р Ф сталася повноцінна збройна сутичка з використанням автоматичної зброї, гранат та мін. Міністерство оборони мовчало, служба безпеки закривала доступ до будівель, а телевізійні канали терміново перейшли на повтори. Водночас джерела з так званого каналу «Опора» повідомили, що внаслідок серії атак загинули щонайменше вісімнадцять бійців, ще понад тридцять поранено. Частину з них до було доставлено до шпиталів у стані бойового шоку. У деяких підрозділах зник зв'язок, зокрема з однією з оперативних груп, що рухалися в напрямку Таганки. У лікарнях планували плутанина. Більшість поранених доставляли без документів, камуфляжі, без розпізнавальних знаків. На верхніх щаблях влади запанувала дезорієнтація. Спочатку вибухи намагалися представити як локальні інциденти технічного характеру, але інформаційний вал та відео не очевидців зруйнували цю версію.
Військові експерти з незалежних джерел припустили, що операція була не лише скоординованою, але й довготривалою, підготовленою. Ймовірно, сьогодні диверсанти проникли в місто задовго до початку акції, мали план евакуації та внутрішню логістику. Інтриги додав той факт, що під час зачистки одного з офісів на Пресні було знайдено докази зв'язку частини нападників із силовими структурами Р Ф, флешки з документами, відеоінструкції, доступ до внутрішніх комунікацій військових підрозділів. Це породило хвилю підозр, чи не маємо ми справу з внутрішнім конфліктом, путч, повстання еліт, розкол системи. На офіційному рівні відповідей не було. Натомість по всій Москві ввели режим контртерористичної операції, почалися масові обшуки, затримання, допити. Але з кожною годиною в столиці ширилися усвідомлення: це вже не поодинокі акти насильства. Це початок чогось значно більшого, системний удар по ілюзії стабільності, по серцю режиму. Людей приходили на балкони, вдивилися у вікно небо, з якого більше не йшов дощ, але могли з'явитися безпілотники. Москву розірвало зсередини. План Ноїв ковчег, таємна операція евакуації верхівки Кремля в разі військово-політичного колапсу, яка передбачала створення багаторівневої межі евакуаційних коридорів до Алтаю, Криму та півночі Кавказу, перевезення сімей чиновників, золота, криптовалютних гаманців та архівів, переміщення тіньового уряду за межі досяжності військових переворотів. Однак Патрушев раптово скасовує реалізацію плану, що викликає паніку серед чиновників. Десятки олігархів зі списку пробують покинути країну, стикаючись із забороною виїзду. Впливові генерали, губернатори кидають позиції, йдуть у тінь, побоюючись розправи. Частина з них вже почала переривати із західними спецслужбами для обміну інформацією в обмін на гарантії безпеки. Це означає, Патрушев готується не до втечі, а до повного силового контролю над країною. Жертви, втрати і наслідки. Втрати внаслідок подій останньої доби. Мінімум тридцять чотири загиблих, включно з екіпажами Б Т Р і особовим складом Росгвардії. Понад шістдесят поранених, включно з цивільними, які потрапили під вибухову хвилю на МКАДі. Ліквідовано п'ять невідомих озброєних осіб у центрі Москви. Пошкоджені і незалежність не встановлено. Захоплено три блокпости, з одних тимчасовий штаб внутрішніх військ. Ці втрати не бойові, а політичні. Вони сигналізують про крах вертикалі довіри, лояльності і страху. Коротка аналітика режиму заходить у фінальну стадію. Масштабне перекидання сил до Москви – ознака глибокої паніки у центрі прийняття рішень. Скасування евакуаційного плану Патрушевим свідчить про намір не тікати, а очолити військову диктатуру в умовах розвалу державності. Ізоляція Путіна і заміна на контрольованого дублера означає, що навіть образ президента тепер лише інструмент силових еліт. Збройне протистояння біля Кремля підтверджує, в столиці розпочалася фаза боротьби за владу не в кабінетах, а на вулицях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.